Виконуємо номер 181 із підручника «Алгебра 7» та 3.23 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Ящик з апельсинами на 3 кг важчий за ящик з лимонами. Яка маса кожного з них, якщо маса 4 ящиків з апельсинами така сама, як маса 5 ящиків з лимонами? Приступаємо до виконання. Розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Нехай маса ящика з лимонами х кілограмів. Нехай маса ящика з лимонами х кілограмів. Тоді маса ящика з апельсинами відомо, що на 3 кілограми важчий, х додати 3 кілограмів. Маса 4 ящиків з апельсинами буде 4 помножити на суму х і 3 кілограмів, а 5 з лимонами 5 помножити на х кілограмів. Маємо рівняння. 4 помножити на суму х додати 3 в лівій частині і 5х в правій частині. Розкриваємо дужки, помножимо 4 на кожне з чисел в дужках. Маємо 4х додати 12. Перенесемо доданки зі зміною в ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміни у праву, змінивши також знак на протилежний. 4х відняти 5х буде мінус х, дорівнює мінус 12. Тепер поділимо на мінус 1.
Отримаємо 12. Отже, маса ящика з лимонами. Отже, маса ящика з лимонами 12 кілограмів, а з апельсинами 12 додати 3, маємо 15 кілограмів. Записуємо відповідь. 12 кілограмів і 15 кілограмів. Номер 181 із підручника «Алгебра 7» та 3.23 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.